Всіх вітаю, шановне ретро-ігрове панство. Добрий Денчік всім. Думав зняти шортс, але в мене немає такого кріплення, щоб фіксувати телефон в вертикальному положенні. То все ж таки це буде шортс, але це буде просто шортс як коротке відео зняте у звичайному форматі. А чому, чому ж хочу розпакувати е, вже? Бо ну, це для, для, скажімо так, для затравочки посилки е, з Укрпошти та від Нацбанку. Бо там з Китаю мені приїхала посилочка, яку я придбав різні приколяси е, на, під, під Чорну п'ятницю, під знижечки, по дуже гарним цінам. Ту-ту-ту. Так, марочки, що нам тут приїхало? О, ну прикольні. Бачите, це хліб ціною життя із серії «Героїчні професії». В мене вже, ну, доволі там ціла серія марок на цю тему. І вже є їх багатенько. Ну, гарна марка, мені подобається. Симпатична. Так. І тут у нас ще від Нацбанку монета. Наскільки я пам'ятаю, там сто двадцять років е, українському герою з УПА. Я просто, ну, не, не, не дуже сильний в історії, на жаль. Зараз я знайду. Бо наскільки я пам'ятаю, так, це в нас Ніл Хасевич. І він, я так розумію, герой, легенда українського підпілля, художник, який перетворив мистецтво на потужну зброю в боротьбі за свободу України. Отримавши фахову освіту, з тридцятих років він здобув міжнародне визнання, робив експону... роботи експонувалися в Польщі, Чехословаччині, Франції, США, викликаючи захоплення і життя критиків. Так, але це так для затравочки. А саме прикольне... Так, треба теж, бо тут, блін, вони поз'єднували посилки, тут теж можуть бути десь дані, то я буду обережно. Так. <clears throat> Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так, бачу, бачу усюди дані. Зараз. <clears throat> Так, а де ніж? Так, почну з тієї посилки, де дані прям з обох боків, щоб пошвидше. О, дивіться, яка кайфуня. Блін, так можна і провтикати. А, ні, вона тут на скотчі, не провтечу. Чому? От саме заради цього я розпакував. Завтра в день перевірю.
Якщо все буде супер, то можливо запущу стрімчик недільний. Блін, стільки наліпок дали, ніфіга собі. Нащо стільки наліпок? <laughs> Ну ладно. <coughs> Так, карта пам'яті скільки? сто двадцять вісім гігабайт. Ну добре, аби працювала. І це в нас <coughs> флеш-карік для Sega Saturn, який е, дозволяє і, ну, запускати болванки замість е, ліцензійних дисків. А ще він має запускати сам, сам з карточки ігри. Подивимось, потестуємо. Це прям кайфуня-кайфуня. Дуже чекав. Такої штуки в мене не було ще. І хочу пострімити, бо на Sega Saturn я запускав одну гру, типу Tomb Raider. Мені взагалі серія Tomb Raider не подобається, і, а там ще і гра така карява-карява, що от, там з самописного диска я запускав, тому це не про що. А от цікаво побачити, що там ще є за ігри. Так, далі ще одна посилочка. Це все, я вам скажу, ігрове. О, <coughs> дивіться. Да? Для плоєчки другої. Це Ethernet адаптер. Сюди, щоб, це щоб для пі ес два фатки під'єднувати жорсткий диск. А? Е, тільки мені ще Богдунчик потім надрукує е, такий, як перехідник під е, не три і п'ять дюйма, а два і п'ять дюйма жорсткий диск ноутбучний. Ну, я не хочу нафіг стільки ваги. Коротше, хочу ноутбучний жорсткий диск поставити і юзати. От, і треба такий перехідничок тримати. А можливо і не треба, я спробую, я не знаю. От, але це саме для того, щоб грати на PlayStation два ж-, з жорсткого диска. <coughs> Так. Що в нас далі? А далі в нас це на Super Famicomчик. Так і є. Але чомусь без наліпок. Пу-пу-пу. Чи може тут всередині лежать? Раніше наліпки клали, а ні, є. Це, ну, раніше, раніше на вибір клали, але зараз в мене, мабуть, десь одна залишилась на вибір. Але ця мені теж подобається. Це в нас флеш-карік на Super Famicom. Я просто свій у мене був, я подарив Джейкічу. Джейкіч, привіт. От, щоб Джейкіч користувався. А собі якраз під знижечку, під, під Чорну п'ятницю взяв ще. І буде в мене тепер і мій. Це теж у нас ігрове. І це у нас теж по, по темці PlayStation.
А оця штука, я сам толком ще не знаю, як, блін, порвалася коробочка. Ну, вже таке. Коробочка мене тут не, не особливо турбує. Так, це у нас теж по темці PlayStation. Я так розумію, що на PlayStation один вона працює як це, як memory карта. А от на PlayStation два вона навіть, я так розумію, буде запускати ігри. Ну, це як, типа, кастомна прошивочка, оце Free McBoot, як вона там називається, що дозволяє запускати ігри з жорсткого диска і з флешки. І оце для пі ес два. Але бі ті один, бі ті два. Чому вона не світиться? Так, ну, треба, мабуть, окремо потім її буде розібрати, розкрутити. Можливо, там всередині немає батарейок, або вони якось виймаються. То вже буде окрема тема. І ось така посилочка, і мені дуже сподобалося, що я це все отримав однією посилкою. Мені там ще є, їде дещо ігрове, і там не ігрове трошки. Але оця посилка, прям вони максимум скомпонували в одну, і вона так швидко приїхала, я прям дуже задоволений. Ось такий відосик, очікуйте анонсик стрімчику. Я перевірю, якщо працює, то я спробую на Sega Saturn, на усьому флешкаріки, на Сару пострімити. Подивимося, що там за ігри взагалі. <laughs> О, всім дякую за підтримочку, всім дякую за перегляди, за підписки. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь на канал. Пишіть свої коментарі, ставте лайки або дизлайки. Це вже як вам подобається, проявляйте свої емоції. Все як завжди, не забувайте підтримувати Збройні Сили України, бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні, героям слава! Пока-пока.